Всім привіт! У нас зараз така друга половина червня і ми виїхали на річку Горинь. Горинь вже в березі, вода впала. О, ганяє риба. Горинь вже війшла в свій берег, була вода вища десь, до метра, мабуть. Оце все було затоплене, тому і з фідером не могли рибалити. Отаке. Та й рибка, мабуть, неактивна була. Вода досить така мутна, непрозора, це й добре для хижака. Тому зараз сплавляємося і ще сьогодні хочемо спробувати половити на кивок. Ніколи таким не займалися, але вже є вудки і самі кивки. Тому де буде якась тихіша вода, десь під кущиками, де немає вітру, спробуємо щось половити. Трошки вже сплавились, трохи проїхали, бо там, де кущів немає, то вітер дуже крутить. Та й тут, в принципі, вже десь продуває. Клювань не бачили ще. Прокидуємо прибережні ці камишики, травичку. Ну, але так, іноді десь рибка пригає. Але щука поки що мовчить. Не хоче щось клювати рибка. Вітер такий досить сильний, північно-західний. Зараз там, по ідеї, за перекатом буде менше. І там десь будемо шукати місця собі під кивок. Комфортно, щоб було встояти на ньому. Не бачили жодного клювання ще за весь час. Є перша покльовочка, але якийсь, мабуть, чи окунь, чи судачок. Окунь, мабуть. Судак. Забирай, забирай. Пацак візьму. Давай, давай, шустріше. Оп. Судачок. З-під тих корчиків.
Так, ну от такий судачок. Та ні, мабуть, він замалий. Бо щось так в садку він здавався більший. Це скільки грам? 700, мабуть. Взяв він на такого шадрап, здається, це рапала. До речі, це перша рибка його. І в корчиках на глибині скільки там, десь 3 метри було. Да, на 3 метрах. Зараз пофоткаємося, відпустимо. Все, фотосесію пройшов. Судачок маленький, ну але вони тут водяться. Перед ямкою корчики. Все. Давай, мамку. Поплив. Фух. Ну що, їдемо далі. Проїхалися, протролили. Ну і тепер хочемо от спробувати перші закиди з кивком. Досвіду немає. Такі тільки по відосиках з нету. Ну але спочатку стало тут такий затишок, заплава на ямці, але там підкормили кілька місць в комишиках, в такому от лататті на глибині до метра. Ну, трошки зараз потренуємося і поїдемо туди. Ну, от пробували на тій ямці, то вітер сильний, течія зносить некомфортно, незручно. Отут прикормили місце попередньо. Корм там якийсь фішка, змішані якісь корма. І кинув пару жмень сюди корму. І десь там пройшло, ну, півгодини може. Вернулися назад. І от в лататі там глибина десь 3 метри, а це лататі десь на, ну, метра півтора, мабуть, тут. Опариш, черв'ячок. Маємо дві вудки, але одна з кільцями, а друга просто махова з кивком. На махову взагалі не виходить, треба кільця, бо шнур дуже порусить. Мормишка, потім покажу, витягнем, десь там 1,5 грама, мабуть, 2. Ну от пробуємо, будемо трошки щось пробувати. Хоча б побачити клювання якесь, чи хоч верховодку якусь піймати.
Отаке. Як це не квочили, а як це? Кивочили. Отут оцей от шматочок латаття. Ну, ясно, що покльовок не було, бо ви побачили їх. Але трошки щось якось звикаємо, вчимося. Зараз пройдемося вверх по течії, подивимося, може десь ще є місця якісь, бо вітром дуже от здуває. Тут ще нормально, от бачите, поверху деревах там дує такий досить сильний вітер. Тролимо вверх по течії, приманки міняємо, але толку нема ніякого. Сиділо два фідериста там. Ну, десь вони приїхали, ми якраз сплавлялися вранці, то вони приїхали. Теж не густо, так щось нічим не хваляться. Тому у нас ще десь скільки? Ну, кілометра 2-3 підйому по річці. Ну от, надія ще є. Тільки сказав, що нічого не хоче брати, ні окуня, нічого. І оце він клюнув. Чи судачок знову, щось таке.
Що там таке вже?
Щось в кущі дуже тяне. О, окунь, ну.
Бери, товарища.
От дивіться, який кабанчик на метрі глибини.
Корейський, да.
Ось. І практично 2 секунди назад сказав, що навіть окунь не клює. І відразу удар. Ну от стабільно цей салмо працює в цьому місці. Практично кожен раз з рибою. Все, завершуємо рибалку. Ну, в принципі, було два клювання, судачок і окунь. Судачок поплив підростати, рости, окуня забрали. І дві покльовки от на цих два воблера. Судачок на 3 метри на цього шадрапа, цей окунь на салмовського такого. От. Вже забув, як фріски, здається. І все. Ну, з боковим кивком щось спробували, дещо треба ще підробити, доробити. Ну і почекати якоїсь погодки, бо вітер сильний, неможливо ніде встояти на воді. Все, отака от рибалка видалася. Наступний раз, мабуть, з фідером десь виїдемо, бо вже рибка, здається, віднерестилася. Ну, отак от, все, всім пока.